Уявіть, дев'яносто п'ять років, у минулому модель, а зараз день народження, нова тарілочка з особливим розписом, яка летить до неї через океан. Недавно я виконувала замовлення, що торкнулося душі, для чудової пані. Колись вона працювала моделлю, елегантна, справжня муза для світу моди. Замовники розповіли, що її улюблені кольори рожевий та блакитний. Саме тому ми обрали ці відтінки для розпису, щоб кожен мазок був маленьким подарунком для її серця. А ще пані любить бджіл, тож поруч із надписом з'явилася одна маленька золота бджілка, символ працьовитості та радості. І знаєте, ця історія мені дуже відгукнулася. Колись і я пробувала себе у світі моделінгу, тому процес розпису був для мене не просто роботою, а справжнім зануренням у спогади й натхнення. І ось тарілка вже готова, щоб подарувати радість чудовій жінці у її особливий день. Такі замовлення – це не просто розпис, це маленькі історії, які об'єднують і надихають. А які особливі історії пов'язані у вас з улюбленими речами?